Українці, а на вашу думку, дохід у 200 тисяч гривень – це багато чи ні? В Україні є невеличкий відсоток, близько 2% населення, яке заробляє такі гроші. Ну і хто ж ці українці? Це деякі робітники і в основному підприємці та бізнесмени. Це люди, які створюють робочі місця, приносять користь. Але більше половини населення навіть 10 тисяч гривень на місяць не заробляє. І якщо ви входите в цю частину і ви хочете заробляти більше, тоді в цьому відео ви дізнаєтеся, як це зробити. Перш за все, додивіться його до кінця. Перше, що вам потрібно зробити, це підписатися на мій телеграм-канал. В ньому я не роблю реклами, я не заробляю на підписниках. В ньому є вся інформація, як мені та моїм партнерам вдалося вийти на хороший дохід. І, до речі, ми нічого не продаємо. Ніякі курси, абсолютно відкрита, безкоштовна інформація. Як в моїй команді люди виходять на дохід 100 тисяч гривень і більше. Ну, перш за все, вони так само, як і ви, потрапили на відео в Тіктоці, де вони побачили нашу пропозицію. Вони перейшли в Телеграм і переглянули ту інформацію, яку я там виклала. І якщо ви також в пошуках чогось, то рекомендую перейти. У нас біла прозора тема. Це не лохотрон, не шахрайство, не якісь там криптопроекти, піраміди. Це повністю легальний та офіційний бізнес. Повністю біла тема. Ну і хто не перейде, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво, що ж вас так стримало. Хейтери також пишіть. А хто просто проігнорує, пролистає це відео, просинайтеся завтра вранці. Вам треба йти на роботу. Гарного всім дня!